Добрий вечір тобі, пане господарю, господарю. радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами ой, радуйся, ой, ой радуйся, ой, ой, земле, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яроні пшениці радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості радуйся. Ой, ой, радуйся, радуйся земле, земле, син Божий, народився, а той перший празник, Рождество Христове Христо, Христо, радуйся, радуйся, Ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, а той другий празник Святого Василь. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився! а той третій празник святебе, нахрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився.